Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, за ваші репости, за активність на моїх каналах. Все це допомагає розвивати канал і мотивує мене працювати і надалі. Заходьте в опис, подивіться, будь ласка, що я вам ще пропоную. І так, любі друзі, що є, що буде. Поїхали! Що є, що буде? Плюс, мінус ситуації. О, ага. І як порада від Таро, да? Якщо щось буде незрозуміло, або це як порада, або на що звернути увагу. Дивлячись, яка карта, так я і буду трактувати. Да? Ми будемо розбиратися і складати історію з цього розкладу. І так, дев'ятка жезлів – це ваші енергії наразі, зараз. А, Карта каже про те, що успіх прийде або вже у вас є, але це як результат впертої та безкомпромісної боротьби. Да? Тобто тут людина за свою перемогу, за свій успіх, вона, ну, це не була випадковість або якийсь подарунок. Да? Тобто, можливо, ви ще зараз триває ваша боротьба, щось ви робите. Да? Це, ну, боротьба, що це може бути? Це не кидати власну справу, якщо ви почали, да? Або е, десь ви чогось, ну, хочете добитися так само, да? Тобто, коли людина все одно, от е, там щось не, не вийшло, ще щось не вийшло, вона все одно впевнена, що їй це треба, вона цього хоче і вона йде далі до своєї мети. Оце може означати боротьбу. Да? Це не обов'язково, що прям фізично ви з кимось дралися, хоча, ну, у когось, можливо, буде, на жаль, і так. Да? А, тут, дивіться, стан такий, як втомленість за шляху до успіху, да? Тобто вже є якась, ну, людина ще стоїть, ще стоїть на своїх ногах, да, вперто так стоїть, але, бачите, голова вже перемотана, да, і він все ж таки опирається на якийсь вже інструмент, на якийсь вже жезл. Да? Тобто жезл ми можемо роздивитися, це так само, як інструменти, тому що коли ми за щось боремося, наприклад, за свою кар'єру, що людина робить? Ну, як ми беремо зараз плюсові такі схеми, да, щоб бути найкращою в колективі, щоб піднятися вище по кар'єрі, що людині треба робити? Ну, по-перше, да, виповнювати всю роботу максимально, максимально з плюсами, тобто в повному обсязі, да, там, можливо, якусь ініціативу проявляти. По-друге, що треба? Треба вивчити ту сферу, в котрій ти знаходишся, треба пройти бажано якісь навчання і так далі, да, щоб а, ну, бути більш компетентним в тій сфері, в котрій ви хочете зростання і так далі. Тобто це жезли, да, це може бути ваші інструменти. І, звісно, у вас багато вже здобуттів, і, звісно, від цього Від цього є певна втомленість, тому що коли ми навчаємося або чогось все одно добиваємося, да, ну, можна від цього втомитися. От, тут каже все ж таки, да, втома від того, що а, цей шлях, він був довгим та важким, і було багато помилок. Але ваш прояв сили, ваша завзятість вас це підтримувала і підтримує наразі. Дивіться, тут, якщо хтось хворів, да, якщо у вас були якісь до того, або зараз якісь негаразди зі здоров'ям, ви будете одужувати, тому що карта каже про гарне здоров'я, про стійкість, про мужність. Проте карта каже, що у вас є здібність вирішити усі проблеми і можливість подолати перешкоди. Тобто, будьте впевнені, якщо от прямо зараз ви думаєте, та ну його все кину я, да, якщо ще прямо от в цю мить ви не отримали свого успіху, будь ласка, будьте, будьте стійкими. Можливо, саме в цьому є пропрацювання цієї ситуації, розумієте? Тому що одна ситуація, вона нас вивчає деяким аспектам. А, дуже рідко, коли буває, ну, щось одне, да, от, а, тільки там, не знаю, тільки бути мужніми, для цього ця ситуація. Ні, коли довгий шлях до успіху, це означає, що ви отримали і зараз отримуєте ще безцінний досвід. І я розумію, що коли вже така велика втомленість, да, що вже думаєш, та нащо мені той досвід, та нащо мені такий досвід, та чому воно все так і так далі. Але коли ви прийдете в себе, коли ви зможете відпочити на лаврах, да, свого успіху, ви тоді зрозумієте, що ваш цей безцінний досвід, він буде геть вам а, корисним в подальшому вашому житті, тому що ви вже зовсім не та людина, котрою ви були, коли ви стали на цей шлях, коли ви його починали. От, тож ще карта пророкує фінансовий успіх в будь-якому бізнесі. Тож, будь ласка, якщо ви ще не вирішили щось, да, не почали, тільки думаєте, карта каже, що саме час щось вже починати. Принаймні планувати хоча б, якщо у вас ще нема стільки ем, ну, тієї ж мужності, да, і ем, е, то, е, впевненості в собі, скажімо так, щоб вже прям розпочати власний бізнес. Але благоприятне для того, щоб хоча б вже почати. Тому що далі, дивіться, що далі? Колесо фортуни, да? І воно е, в прямій позиції. І це каже про знову таки успіх, перемогу і щастя, любі друзі. Тож, якщо ще раз кажу, будь ласка, просто запам'ятайте, якщо ви щас, зараз, якщо ви зараз Щось там хотіли кинути, да, такі у вас думки, то вас диявол просто перевіряє, всесвіт перевіряє, як хочете називайте. Але, будь ласочка, у вас все вийде. Трошечки ще подихайте, помедитуйте, заспокойте себе будь-якими методами, але, будь ласка, тримайте свої жезли при собі, да, і, по, і по, не показуйте свою а, надмірну втомленість все ж таки своїм опонентам, тому що м- завжди в таких ситуаціях, да, ми ж не з повітрям боремося. От, тут могли бути задіяні якісь особи, да, то вам не треба зараз, обов'язково зараз треба сфокусуватися, мобілізувати внутрішні сили, показати все одно свій намір і надалі відстоювати, да, щось своє, те, що е, вам дорого. От. Тож, будь ласочка, да, карта каже колесо фортуни про успіх, перемогу і щастя. А, можливо, ви зустрінете людину, котра кардинально змінить ваше життя, да, чимось вам допоможе. От, тут про події, які відбуваються в твоєму житті, вони можуть бути або гарними, ну, або поганими, але ти не можеш зараз вплинути на них. Да? Тримайся позитиву, карта каже, і доля підтримає тебе. Тобто, отут самий пік, дев'яточка, це перед переходом на інший рівень. Тож, будь ласочка, ще раз кажу, сконцентруйтеся. Дуже тут вам важливо все ж таки триматися за свою віру в те, що ви гідні того, щоб досягнути того, чого ви хочете, розумієте? У вас є інструменти, у вас є ваші жезли, будьте впевненішими в собі. Якщо є якісь вагання, знову таки, зверніть просто на це увагу. Розумійте, що ви просто від втоми, від втоми у людей буває, ну, звісно, такий, знаєте, емоційний спад, да? Мало що фізично ви втомлені, психологічно і так далі. Тому що боротьба, вона ж не буває тільки фізичною. Щоб перемагати, людині треба мобілізувати всі свої сили, да? От, і внутрішні, і зовнішні, скажімо так. Тож, будь ласочка, тримайтеся, любі друзі, я вас вірю. Що буде допомагати? Маг. Ну, маг це означає, знову-таки, це баланс всередині, да? Це людина, котра стійко стоїть на своїх ногах, котра сама м, створює своє життя. Маг, да? Це я зараз подумала, що мені треба, і через деякий час це в мене з'являється, бо я маг, я на високих вібраціях, я не бажаю тут нікому зла, я йду просто до своєї мети. Але якщо якісь негідники стануть на моєму шляху, то в мене є інструменти, і я буду їх прибирати, щоб йти далі, бо я тут А, як ото кажуть, бачу мету, не бачу преград, да? Все, а в мене ноги, мені туди. Бачите, про баланс, головне втримайтеся і надалі. Да? Дайте собі якусь, якийсь маленький відпочинок, от скільки ви собі можете, да? Головне не втрачати тут віру. Тут про маг каже, ну взагалі, знову таки, про успіх взагалі, і в бізнесі, і в якихось інших справах. Тут е, у вас здібності до навчання, що буде допомагати, знову таки, да, можливо, щось піднавчитися трошки зараз треба, да? От, і принаймні, знаєте, навіть коли ми втомлені, повірте, коли ви перемикаєте свою увагу на щось інше, от ви робили, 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 багато всього наробили для своєї справи, да, щоб просунутися. Але у вас втома, ви розумієте, і в деяких випадках, коли ми перед переходом на інший рівень, в нас буває таке, як застій, розумієте, коли просто вже колесо фортуни крутиться, ви його вже запустили, ви його максимально розкрутили в свою сторону, але ж йому ж треба підігнати до вас той успіх, да, щоб зірочки зійшлися, щоб пазли склалися, розумієте, да? От, і тоді іноді буває як застій, але не треба його боятися, і тут знову не треба, знаєте, кидати всі жезли і казати, та тьфу, нічого не вийшло. Ні, саме тут багато людей от на такому піку, вони відмовляються від своїх позицій, розумієте? І тоді Всесвіт розвертає колесо в іншу сторону, тому що людина не хоче зібрати плоди, да, свого труда, а треба було просто трошечки почекати, поки він дозріє, наприклад. Тож, якщо ви е, розумієте, що ви не можете просто з голови е, викинути всі думки у вас про той успіх і так далі, це теж, е, знаєте, занадто увага така, це як взяти когось за горло і казати дихай, дихай, да? Так ми можемо передавити і свою мрію, свій успіх, розумієте, налякати своїм таким напором. От. Тож іноді варто все ж таки пере, перемикати свою увагу, да? То якщо ви про щось думали, куди б вам піти навчатися, то зараз саме час, любі друзі. От. А, дивіться, тут ще про дипломатію, да? Ви вже помахалися, ви свою силу тут до, е, ну, вже довели, ви сильна людина, ви можете дійти до свого успіху, тож, будь ласочка, будь-які там е, будуть перемовини, ще щось, да? Використовуйте вже все ж таки дипломатію. Ви, ви можете взяти свої жезли, да? Ну, принаймні, я зараз шуткую, але розумійте, будь ласка, про що я, да? Сфотографувати їх і піти на якісь там розмови, да? Це може бути якийсь спеціаліст, ще щось. Піти а, дипломатично на якусь зустріч, да? Але мати з собою доказ, що у вас є. Тобто, якщо ми зараз дипломатично не домовляємось, тоді я буду далі використовувати свої інструменти, да? Майте це на увазі. Тобто. От, але ж все ж таки, ну, в першу чергу використовуйте дипломатію.
Тут про творчу самореалізацію, незалежність, ініціативність. Тут про людину, котрий майстер своєї справи. Звісно, ви вже стільки намахалися, що ви вже майстер. Вам головне в це самим повірити і триматися за ту думку. От. Ну і далі, далі так само. Тут не треба зупинятися. Дивіться, на сто процентів в будь-якій справі людина в один момент майстром не стає, да? Тобто розвивається все, будь-яка сфера так само вона трансформується і розвивається. Тож, будь ласочка, да, щоб ви просто, а, щоб его над вами не взяло керівництво, да, то, будь ласочка, розумійте, що все одно, якщо ви навіть зараз перейдете на інший рівень, да, вам треба буде все одно розвиватися, щоб ви могли залишатися на енергіях мага. Тож, знову таки, да, спокійно йдіть куди-те, кудись навчатися, це ви будете вже закладати нам для підвищення. Ви ж, дивіться, ви зараз з дев'яточки на десяточку, це новий рівень, десяточка, да? Ви туди переходите, ви вже маг свого життя. Але згодом, любі друзі, вам ту, тієї десяточки буде замало, розумієте? Ну так буває, це нормально, людина розвивається, хоче чогось більшого, іншого і так далі. Тож ви повинні вже зараз все одно потрошечки закладати фундамент для того, щоб вже з наступного рівня, да, потім е, було на що опертися і стартанути ще вище. Тож, е, якщо ви так до того, да, до навчання будете відноситися, вам, вам буде легше е, наважитися на нове е, якесь навчання, тому що то теж випробовування, скажімо так. От, е, тут можете ще отримати Е, допомогу від чоловіка. Можливо, це психолог, можливо, це якийсь спеціаліст, знову таки, да, можливо, вам вже тут у вас є свої інструменти, да, але а, трошечки такий занепад сил. От. І тож така людина може вас підтримати. Ну, юрист, можливо, і ще хтось. А, і будьте обережними трошечки, тому що в такій позиції у вас буде прагнення ризику. І зараз я не кажу, щоб ви не ризикували. Іноді ризикувати – це круто дуже, да? І Всесвіт все-таки підтримує, але ви повинні тут по магу розраховувати і свої сили, і е, вибудовувати стратегію, в першу чергу, екологічну для себе. От. Тож, ну, тоді ви зможете якомога довше залишитися на таких енергіях. Що буде заважати? Король Пентаклів. Ну, дивіться, король Пентаклів – це, в принципі, про багату культурну і владну особу, да? Можливо, щось ви, можливо, щось ви не поділили. Людина тут точно на, на своєму троні. Ця людина має знання в сфері фінансів.
Ну, дивіться, тут, в принципі, про фінансову впевненість, про стабільність в суспільстві, де квітне мистецтво та культура. Можливо, знаєте, щоб ви від втоми просто не пішли в інше русло, да? От ви ще не перейшли на інший рівень, але будете вважати, що ви вже стільки всього наробили. От, і, тобто, вас така людина може кудись і затягнути, ви знаєте? Вона скаже, пішли зі мною, да? Вона вас може ввести в якесь, в принципі, непогане для вас суспільство, да? Але вам же ж тут треба все ж таки свого успіху до, до, а, досягнути, любі друзі, а вже потім ви самі будете вирішувати, куди вам йти і що вам робити, розумієте? От. А, <clears throat> ще дивіться, тут може бути якийсь виграш або отримання спадку, укріплення соціального статусу, матеріальна якась вигода, да? Успіх в точних науках та мистецтві. Ну, ну от для мене тут відчуття таке, що, знаєте, ви можете сісти на свій трон, да, і одразу не просто не зможете проконтролювати себе, свої емоції, енергії. І може вас просто охопити ваше его та гординя. І все. І ви тоді бачите, на що звернути увагу. В нас Верховна Жриця, вона вже перевернута. Зараз я протактую, якщо треба буде, я ще дістану одну карту. От, а, тож, будь ласочка, да, як, як тільки ви сідаєте на трон, будь ласка, заспокойте себе, подальші дії вирішуйте з позиції, да, а для чого я це роблю, або чому я це роблю, а, чи зашкодить моя дія комусь, да? От, щоб вас іще, да, зверніть увагу знову таки на людину, на якусь владну людину, котра вас може кудись не туди увести. Наприклад, скаже, пішли зі мною, дам тобі гроші, да? От, і ви можете знову таки кинути тут якусь свою справу. Ви подумаєте, вау, а, тобто ви можете просто розмінятися, розумієте? Він вам дасть одну пентаклю, а у вас дев'ять, дивіться, жезлів, да? А, і, ну, ви можете за все це ви можете отримати набагато більше. По логіки, да? От, а людина скаже, пішли, я тобі дам пентаклю. І ви кинули своє і пішли кудись. Давайте я все-таки, ну, як може зашкодити король пентаклів? От, щоб я вже тут не вигадувала. Ну, я по відчуттям більше, більше трактую, да? От, але мені цікаво, як може, будь ласочка, скажіть, як король пентаклів може тут зашкодити, досягнути свого успіху? Десятка пентаклів перевернута, розумієте? Вас можуть кудись не туди увести, да? Або вам людина ця буде казати, що ти ще не готовий зустріти успіх свій гідно. Да? От, карта каже, тут вам не ризикуйте марно, тому що тоді можуть бути збитки і втрати. Знову таки, да? Тут у вас прагнення ризику. Я вам сказала, якщо ви хочете ризикнути, будь ласочка, ви повинні розрахувати максима, максимально свою стратегію, да? Щоб вам просто обратка не була більшою. Тобто, наскільки ваш ризик адекватний в даній ситуації і чи покриє він ваші і матеріальні, і психологічні тут якісь а, втрати. Да? Кому, коли ми ризикуємо, ми, чим, ми чимось жертвуємо, розумієте? От, ну, по-перше, то наш емоційний стан. Це по-перше, да? І, і далі все. Ще дивіться, тут знову карта каже про шанс, вдачу в азартній грі. Можливо, вас така людина кудись зможе затягнути, захоче вас затягнути, да? І тоді у вас е- ця ваша азартна гра, навіть там вдача, але це все вам змінить ваше життя не в кращу сторону. От, тут про те, що прибуток може так легко піти, як він і прийшов до вас, розумієте? Тож, будь ласочка, знову таки, да, досягнули свою, свого успіху, але ж це ж не мета всього один успіх в своєму житті досягнути. Ну, це не повинна бути така у вас мета. У вас попереду ще мільйон успіхів може бути, да? Тоді ви повинні знову таки розуміти, я сідаю на трон, на свій, я маг, да? Але я зараз раціонально буду використовувати те, що до мене прийшло. Я буду думати про своє майбутнє і так далі. От. А, тут знову таки, да, дивіться, дуже рідко, дуже рідко, це про ризик, скоріш за все, да? Дуже рідко іноді ця карта каже все ж таки про фізичну смерть. Тобто, знову таки, любі друзі, не ризикуйте, да? Ви можете піти грати там, не знаю, ви отримали тут, ви отримали тут свою, <clears throat> свій успіх, ви отримаєте його, да? Але ви можете все спустити і програти навіть більше, ніж у вас було. Ну, вибачте, е- ігральні закони, вони безпощадні. З вас деруть сім шкур. Тож, будь ласочка, знову таки, бачите, от я, я одразу вам сказала, я відчула, тут проблема може бути з вашим его. З вашим его. Вам треба вже зараз почати його контролювати. Так, я відчуваю, що успіх поруч, але я все одно контролюю своє его. Я є маг, я не дозволяю гордині брати е, верх наді мною. Да? Я тут головний, моя душа керує моїм тілом і так далі. Тобто тримайтеся високих вібрацій. Ну, Верховна Жриця, на що звернути увагу? Перевернута, да?
По-перше, вона підтверджує, що тут е, така тотальна втомленість від життєвого шляху, шляху і можливість а, розчи, розчинитися в інших. Тобто злитися кудись, да? Знову таки під, е, потрапити під вплив інших людей. Тож, будь ласочка, звісно, ви людина ресурсна. Ви що думаєте, ніхто не бачить ваших жезлів, ніхто не бачить, що ви е, за крок до свого успіху? Бачать, люди це бачать. Навіть ті, як ви думаєте, що людина, котра вже на троні сидить, а, та що вона з мене буде хотіти? Та вона думає, можливо, людина, так, вона може владною бути і культурною навіть, але з низькою самооцінкою. Вона буде думати, що ви не на свій трон зараз сядете, а обов'язково на, її, на його трон. Так, люди думають, що якщо більше буде навколо успішних людей, то їм менше е, чогось буде доставатися. Да? Ну, це така хибна, знову таки, така ловушка, знаєте. От, а, тож, будь ласочка, контролюйте, контролюйте своє его, контролюйте, а, знаєте, щоб не, не потрапляйте під вплив інших. Ви знову таки досягнули свого успіху, будете думати, та що, вже вороги там або опоненти нічого мені не зможуть зробити. Зможуть зробити, просто втягнуть вас кудись, щоб ви злили все отак одним махом і все. І ви знову на нулях. У вас нема, вам зараз треба вкласти свій, свій успіх у ті всі свої фінанси, і що у вас тут буде, вам, по-перше, треба відновитися, тому що в такому стані вам буде важко щось знову починати або розвивати надалі свою справу. Да? Тож частину ресурсу треба тут приділити на себе. От, карта вам каже, тут е, бажано побути наодинці, да? Не випромінюйте надмірну опіку до когось і так само не дозволяйте надмірної опіки над собою. Наприклад, ви тут махалися, працювали, працювали, да, щоб досягнути успіху, і в той момент з'являється там, не знаю, навіть родич або родичка, да, і починає вам розказувати, куди і як вам використовувати ваші жезли. А де ж ви були, коли я їх здобував, здобувала, да? Де ви були, коли я махався, махалася за своє життя, за свій успіх, за свою кар'єру, будь за що, за свою власну справу, да? Де ви були? В мене голова перемотана. Отож, будь ласка, не, не дозволяйте нікому брати над вами верх. Не зсередини, да, тіньові оці всі якості свої треба, пам'ятаєте, да, їх е, треба... Боже, вибачте, збудилася. Їх треба ідентифікувати і використовувати ту силу во благо собі. Тобто підіймається у вас в его, ви такі, о, привіт, привіт, моя сила, мобілізувалася, да? О, тоді я на, ці, на, цю, на цій силі зараз зроблю ще один ривок якийсь вперед, да? Десятий жезл собі намалюю і так далі, розумієте? От, тож, будь ласочка, будьте обережними. І так, яка енергія вам тут допоможе?
Досягнути, якщо ви ще не на енергіях мага, скоріше їх досягнути, ну і, звісно, залишитися там якомога надовше, тому що це неймовірно просто. От, будь ласочка, ця карта про зустріч з собою, про зустріч, про повернення до себе. Бачите, тут дві пані намальована, але ця пані, котра сюди йде, це вона, це вона, але бачите, вона а, без обмежень, вона вільна, а ця, вона дивиться в минуле, вона згадує про страхи, їй ще страшно, вона зняла вже якусь а, ганчірку зі своїх очей, да, але все ж таки вона оглядується назад, да, от, вона очікує, можливо, ну, якихось тих демонів, да, що вони будуть її переслідувати, чи може вона стати собою, тобто в неї тут є певні вагання, тож, будь ласочка, не бійтеся, коли ви об'єднуєтесь зі своєю душею, повірте, бачите, тут а, вже а, світло, світло Бога, да, сяє, сяє над нею, тобто вона світла, чиста йде до вас, об'єднайтеся зі своїм внутрішнім силом, зі своїм е, світом, да, зі, зі своєю інтуїцією, зі своєю душею, і тоді ви якомога довше, звісно, і залишитеся на цих енергіях, і далі зможете створювати своє життя, тому що іноді люди думають, боже, мені щас пощастило, і більше такого ніколи не буде, розумієте, отак люди думають, і тоді вони, ну, вони десь досягають певного успіху, але все спускають, тому що вони не впевнені, по-перше, в собі, вони не впевнені, що вони мають право на свій трон, да? Вони, знаєте, є такий синдром самозванця називається, от, про... про Відчуйте, що у вас всередині, що вам не дозволяє залишитися, да? Чому ви так довго йшли, щоб піднятися на такі енергії? Чому ваш шлях був такий до успіху, був таким важким? Це треба вам просто все а, відслідкувати, щоб ви знали, що вам треба трансформувати, тому що все одно ви захочете далі ще раз підійматися, отримувати і надалі успіх і так далі. Да? От, тож, будь ласочка, тут дозвольте собі об'єднатися, прийняти себе такою, яка ви є. Да? І тут, дивіться, внутрішня ваша я, вона без обмежень, вона вільна, ще раз кажу, вона вільна. Тож пропрацюйте, да, свої страхи, щоб вони надалі вам а, не заважали досягати скоріше свого успіху. Одна а, з твоїх важливих, одне з твоїх важливих завдань в тому, щоб дати народження самой собі. Розумієте? От через це, через такий важкий шлях, да, Ви тут мобілізували на шляху все одно якісь свої якості. Вам було і страшно, ви все одно билися, да? Вам було лячно, ви билися, ви були не впевнені, що ви можете перемогти, ви все одно билися, ви себе круто прокачали, тож затримайтеся зараз, передохніть, затримайтеся, дайте успіху, якщо ще він не в ваших руках, дайте йому дозріти, і ви все отримаєте. Але подумки все одно кажіть собі, я переможець, переможеця, я гідна того, щоб мати свій трон, жити е, в, і, в добробуті, да, і мати всього стільки, щоб я ще мог, могла і ділитися з е, тими, хто, ну, з ким я хочу і так далі, да, тобто допомагати іншим. І тоді буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.